При определенных настройках, майже закрученому тиску і майже закрученої игли, зовсім трошки ход, ми робимо майже аерограф. Дивіться. Ми можемо дуже тонко, навіть з дюзою один і вісім, дуже тонко нанести матеріал. Зверніть увагу.
Давай на стіну, на стіну.
Давайте на стіну, так. Да. Отак, дивіться. Це вода, але вона як, вона як бейт виходить, ідеально наноситься. В угол, спокійно наноситься в угол. От так можна зробити з цього пістолета. Опять же, ще раз, воздух перекривається повністю, бачите? От я відкрив, от тебе чуть-чуть воздух. То же саме дюза. Перекривається повністю. Бачите? Нема. Пусто. Я чуть-чуть відкриваю. От у мене вже пішов чуть-чуть воздух, бачите? Ось мокра рука. От так. Оці настройки дозволяє робити цей краскопульт. Все, дякую.